Людське життя радісне і сумне, сповнене глибоких переживань, солодке, як мед, і гірке, як полин. Життя кожного – це стежина, стелена не тільки жовто-гарячими чорнобривцями чи духмяними яблуками. Вона має як червоні, так і чорні тони, як у тій пісні. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Як же зробити так, щоб чорного було менше на життєвому шляху? Відповідь проста. Потрібно вчитися жити безпечно у нашому буремному світі. Кожному вчитися самостійно, як оминати негаразди. А тому, хто обіймає керівну посаду будь-якого рівня, здобувати знання у спеціальних навчальних закладах сфери цивільного захисту. Бо ці знання є порятунком не тільки здоров'я, але й життя людей. З цією метою в Україні створена мережа навчальних закладів функціонального навчання з цивільного захисту населення. У Рівненській області робота з зазначеного напрямку покладена на навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Засновниками центру є Державна служба України з надзвичайних ситуацій та Рівненська обласна державна адміністрація. Навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Рівненської області очолює полковник служби цивільного захисту Сергій Георгійович Вовчук. Центр є державною навчально-методичною установою системи освіти у сфері цивільного захисту, яка діє в єдиному навчально-науковому комплексі Інституту державного управління у сфері цивільного захисту та є суб'єктом освітньої діяльності мережі навчально-методичних установ єдиної державної системи цивільного захисту. Центр є юридичною особою і діє згідно з нормативно-правовими актами як заклад післядипломної освіти. Головними завданнями центру є, в першу чергу, курсове професійно-технічне навчання пожежників-рятувальників для підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області і навчання керівників підприємств, установ та організацій, органів виконавчої влади у сфері цивільного захисту, а також розробка плануючої документації з питань цивільного захисту.
Структурними підрозділами навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності є обласні та міста Рівне курси удосконалення керівних кадрів, Кузнецовські курси, Острозькі курси, Здолбунівські курси, обласний методичний кабінет, навчальний пункт, навчально-консультаційний пункт у місті Дубні, навчально-консультаційний пункт у місті Сарнах. Спектр діяльності навчально-методичного центру насичений та різнобічний. Зокрема, працівники курсів та навчально-консультаційних пунктів за державним замовленням та на договірних умовах здійснюють навчання з питань запобігання і реагування на надзвичайні ситуації. У своїй діяльності центр надає навчально-методичні послуги, проводить теоретичні та практичні семінари, а також конференції цільового призначення для населення, працівників підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності та підпорядкування. Активно співпрацює з вищими навчальними закладами та науковими установами Рівненщини і приймає участь у науково-дослідній роботі з проблем цивільного захисту та безпеки життєдіяльності населення в умовах надзвичайних ситуацій. Усі педагогічні працівники центру входять до складу педагогічної ради, що є постійно діючим колегіальним органом управління. Її голова – начальник центру, організовує навчальну, навчально-методичну та науково-методичну і іншу діяльність відповідно до статуту. На засіданнях педагогічної ради визначаються основні завдання, напрямки і конкретні форми роботи педагогічного колективу, приймаються рішення з основних принципових питань організації навчального процесу, удосконалення методичного забезпечення функціонального навчання з питань цивільного захисту та професійно-технічного навчання, впровадження у навчальний процес досягнень науки і передового педагогічного досвіду. У створенні інформаційного простору з питань цивільного захисту та безпеки життєдіяльності визначне місце займає навчальний кабінет інформаційних технологій. Його робота спрямована на створення і запровадження інтерактивних технологій навчання з сучасних проблем цивільного захисту, запровадження дистанційної освіти як сучасної форми удосконалення навчання фахівців цивільного захисту, розробку та впровадження відкритого програмного забезпечення центру.
Привітно, що просвітницька робота центру розпочинається ще з дошкільних закладів з подальшим охопленням всього населення. Так, навчально-методичний центр координує та надає методичну допомогу 20 дошкільним, двом десяткам загальноосвітніх та 5 професійно-технічним опорним закладам освіти з питань цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. На їх базі створено кабінети з предмету основи здоров'я, що вивчають та пропагують передовий педагогічний досвід та організовують семінар-наради з керівниками опорних закладів та засідань методичних об'єднань вчителів з основ здоров'я. Серед опорних закладів цивільного захисту та безпеки життєдіяльності слід відмітити дошкільний заклад номер 56 міста Рівного та загальноосвітній навчальний заклад номер 9 обласного центру. Кабінет з безпеки життєдіяльності останнього неодноразово приймав участь у всеукраїнських конкурсах на кращий методичний кабінет та отримував премії і відзнаки. Під час проведення днів цивільного захисту в загальноосвітніх навчальних закладах та професійно-технічних училищах і тижня безпеки дитини в дошкільних закладах працівники центру проводять роботу з профілактики травмувань та загибелі дітей на водних об'єктах під час необережного поводження з вогнем, при пустощах з вибухонебезпечними предметами, токсичними речовинами. З цією ж метою напередодні літніх канікул в ході тижнів знань основ безпеки життєдіяльності у школах проводяться батьківські збори, конкурси, вікторини, зустрічі з представниками міськрайонних управлінь Головного управління ДСНС України у Рівненській області, навчально-методичного центру. Головним завданням цієї масової роз'яснювальної роботи є навчання дітей правилам поведінки при виникненні надзвичайних ситуацій різного характеру та їх попередження. Для надання методичної допомоги та здійснення аналізу підготовки студентів вищих навчальних закладів з дисциплін безпека життєдіяльності та цивільний захист, захист вітчизни та основи медичних знань в області діє обласна науково-методична рада з цивільного захисту, безпеки життєдіяльності та основ медичних знань. До її складу входять представники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, Управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення облдержадміністрації, фахівці з безпеки життєдіяльності, навчально-методичного центру та вищих навчальних закладів області.
Окрім прямого впливу на учнів та студентів області під час навчально-виховного процесу, працівники центру опікуються Рівненською обласною молодіжною громадською організацією «Школа безпеки та виживання». За ініціативою керівництва обласних курсів ця організація була створена в області ще у 1998 році з метою пропаганди здорового способу життя, виховання у молоді почуття відповідальності за свої дії і розуміння значимості професії рятівника. Відтоді шкільна молодь щорічно має можливість продемонструвати свою підготовку до дій у надзвичайних ситуаціях на обласних етапах гри випробування «Рятівник», а команди-переможниці отримують право представляти Рівненську область у всеукраїнських та обласних змаганнях «Школа безпеки», де вони неодноразово займали призові місця. У Рівненській області на базі Національного університету водного господарства та природокористування щорічно проводиться другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з професійно орієнтованої дисципліни «Безпека життєдіяльності». Традиційно участь у організації та проведенні олімпіади беруть фахівці навчально-методичного центру, серед членів оргкомітету начальник центру, полковник служби цивільного захисту Сергій Вовчук. Відповідно до вказівок Державної служби України з надзвичайних ситуацій, працівниками центру у жовтні 2014 року вперше в Україні було створено мобільний консультаційний пункт щодо дій населення у надзвичайних ситуаціях. Досвід центру з організації діяльності пункту визнано кращим у державі та рекомендовано для впровадження в практику фахівцями сфери цивільного захисту. Інформація про роботу мобільного консультаційного пункту неодноразово висвітлювалась у засобах масової інформації. Навчальний пункт – структурний підрозділ навчально-методичного центру, займається організацією та проведенням професійної підготовки та перепідготовки рядового та начальницького складу підрозділів Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області. Зокрема, в рамках первинної курсової підготовки у спеціально обладнаних навчальних класах готують пожежників-рятувальників, радіотелефоністів пожежних частин та машиністів насосних установок пожежно-рятувального транспортного засобу. Курсанти та слухачі по закінченні тримісячного навчання отримують свідоцтво державного зразка про присвоєння робітничої кваліфікації. Крім того, працівники навчального пункту проводять спеціальне навчання, інструктажі, перевірку знань з питань пожежної безпеки із працівниками підприємств, установ та організацій, а також навчають керівників та виконавців робіт протипожежного призначення.
Комплексно-методичним забезпеченням навчального процесу в центрі займаються працівники обласного методичного кабінету. Саме в методичний кабінет звертаються відвідувачі за практичною допомогою щодо правильності організації тренувань на суб'єктах господарювання, просвітницької роботи з питань цивільного захисту, розробки плануючої документації щодо захисту працівників та населення. Крім того, у цьому структурному підрозділі допоможуть ознайомитися із законодавчою базою та розпорядчими актами, які регламентують діяльність системи цивільного захисту, проконсультують та нададуть рекомендації з безпеки життєдіяльності для навчальних закладів, що з'явились в періодичній пресі та виданнях. Керівництво центру спрямовує свою діяльність як на покращення умов працівників, так і слухачів центру. Змінили зовнішній вигляд навчальні класи та з'явилась новітня комп'ютерна техніка, що дає можливість для впровадження нових технологій, форм та методів навчання. Все це сприяє розвитку педагогічної та професійної майстерності. В реконструйованих навчальних класах панує атмосфера творчості та активної діяльності. Викладацький склад центру працює над підвищенням ефективності та якості проведення усіх видів навчальних занять. Досвід у 5 десятків років дозволяє оцінити пройдений шлях та все те, що зроблено попередниками. Є що осмислити, про що мріяти і до чого прагнути, адже мережа освітніх закладів у сфері цивільного захисту як частина державної системи запобігання і реагування на надзвичайні ситуації стала відомою і зберегла авторитет серед населення області.